Розпочнемо з проживання туристів, а саме готель «Надія». Знаходиться в центрі міста, неподалік від вокзалу. Зручностями являється те, що у готелі розташований салон краси, турфірма та ресторан. Також магазин «Делікатес», біля якого розташована літня площадка, за якою можна посидіти із чашкою кави. Додатково надам інформацію про інші заклади харчування, щоб було зручніше. Перший заклад знаходиться на початку стометрівки, називається «Лулу Піца». Найпопулярнішим закладом міста являється «Десятка», а знаходиться заклад на стометрівці. Раджу відвідати ресторан «Йокі», який знаходиться на Незалежності три. Пасаж Гантерберг. Чудовий інтер'єр, затишно та цікаво.
That's just when I
Наступний заклад харчування – це «Піца Плюс», розташований навпроти ратуші. Отож, переходимо до найпопулярніших локацій міста. Перебуваючи в Івано-Франківську, обов'язково пройдіться стометрівкою, але насправді вона має чотириста п'ятдесят метрів.
Well, hold on. 'Cause you
Наступний об'єкт – ратуша. У будівлі розташований обласний краєзнавчий музей. І незабутнім залишається те, що можна піднятися наверх ратуші. Краєвид тут чудовезний.
I don't know why these feelings show.
Наступне – площа Шептицького. А це катедральний собор у стилі бароко. Ця величезна будівля гарно та витончено виглядає. Також обов'язково зазначу про бастіон. Всередині розташована фортечна галерея, яка вміщує кав'ярню, ресторан, галерею сучасного мистецтва «Арт-Намур», магазини кераміки, одягу, ювелірних прикрас та все для рукоділля. Поблизу ринку розташований палац Потоцьких.
'Cause I say
Ну і, звісно ж, перейдемо до вулиці Шевченка. Вона неймовірно велика, тут є атракціони, а також поблизу знаходиться міське озеро. На міському озері у вас є можливість зробити гарні фото, також покататися на катамаранах та просто провести свій вільний час. Івано-Франківськ – це економічний і культурний центр Прикарпаття, тому раджу відвідати туристам саме це місто.